Так, і це в нас буде десята лекція перевантаження операторів. А, значить, перевантаження операторів, воно трошки інакше буде ще в C-Sharp. Тому все-таки треба цю тему намагатись засвоїти. Хоча тема досить складна, досить складна. Тут звертаю вашу увагу, будь ласка, користуємось моєю презентацією. Ви погуглите, знайдете багато прикладів, але там треба звертати на деталі. Є некоректні приклади, є деталі, на які ви не звернете увагу, і будуть проблеми, тому що, ну, зміст операції буде не зовсім той, який, ну, якого треба дотримуватись. Тому все-таки починайте з презентації. Ось я завжди кажу, я не претендую, що я істина в останній інстанції, але як, дивіться, можливості мови, вони безмежні. Ви шукаєте в інтернеті, знаходите якийсь фрагмент властивості мови, да, яку вам подає той, хто це написав. А я подаю цю ж властивість або з іншого ракурсу, або іншу властивість. Розумієте, ми можемо з тією людиною не співпадати з точки зору, що в першу чергу треба було б знати. І тоді ви робите те е, додаткове і не знаєте, чого я вимагаю. Значить, в першу чергу, чого я вимагаю, а потім додаткове. Додаткове – це бонуси. Згодна. Але якщо ви не знаєте, я вибудовую так, як, ну, мені треба з одної лекції переходити в іншу, е, так, щоб кожна будувалась на попередній. Мені треба, щоб ви її засвоїли. Тому, будь ласка, все-таки передивляйтесь, а коли не зрозуміло, тоді шукайте роз'яснення, але краще б шукати не гуглити, а документацію. Ось хто читає документацію, оце максимально. Це краще того, щоб мої презентації. Документація – це наше все. А особливо, якщо на англійській мові. Але документація, а не те, що хтось написав. Так? У вас є гарантії, що той, хто написав, він написав вірно. Він написав свій погляд. Хабр, є такий ем, сайт Хабр, Хабр, Хабр. Ось там перевірена інформація, то цій інформації можна довіряти. Тепер дивимось, ось ми з вами пишемо код. Да? Ні, тут мені незручно буде. Давайте я зараз Ой. Так, insert slide. Ну, наприклад, цей візьмемо. Ось у мене є такий код. Якщо ну, великою зробила integer i, да, я написала присвоїть три. А, тепер integer k присвоїть чотири. Опа, куди попереднє ділося? Чо? Так, що ж таке? Int i присвоїть три, крапка з комою. Int, ну, з маленької, да, це PowerPoint робить з великої. А далі integer m дорівнює i плюс k. Да? Ось я так працюю. Тепер уявимо собі, що в мене це вбудовані типи даних. Нагадую ще раз, що ім'я класу – це користувацький тип даних. Тобто, коли ми створюємо, коли ми пишемо так point, да? Point, це тип. Далі point – це змінна користувацького типу даних. І далі я, наприклад, написала один, три, да? Крапка з комою, point один, створила об'єкт класу point один. А тепер контрол C, контрол V, контрол V, да? Тепер створила point два, і тепер point три, нуль, нуль. Оскільки це теж типи даних, да? Я б хотіла написати отак: point три присвоїть point один плюс point два. Якщо я напишу так в програмі point, а, ну сюди ти пропустила, point, point, point. Дивіться, було б зручно. Ось як я з вбудованими пишу, так хочу написати і з об'єктами класу. Але якщо я так напишу, як ви думаєте, що буде?
Ну, воно не скомпілюється, тому і треба якраз таки це робити.
Да, буде синтаксична помилка. Да. Чому так? Дивіться, чому так? Звідки компілятор знає, як йому до point один додати point два? Ось з вбудованими типами даних компілятору все відомо. Він знає, що це означає, як йому це, цю дію зробити. А тут він не знає, що це означає. У вас є в point і x і y. Це може означати до x додати x, до y додати y. Може означати тільки до x додати x. Або тільки до y додати y, да, із цих об'єктів. Ну, що завгодно може бути. Компілятор цього не знає, він на це дасть помилку. А нам хотілося б мати змогу так записати. Або я пишу if Та що ж таке? Що я всюди не... If, if point один дорівнює дорівнює point два, да? І тут якийсь cout. Cout. І щось видам.
А, вибачте, будь ласка, ви знову Т пропустили point два.
Point два, ну. Так. Зможу так написати? Теж не зможу, бо компілятор не знає, що йому порівнювати. У мене є x і y. Чи порівнювати обидва, чи порівнювати якусь одну координату. Він не знає. І ми не знаємо. Тобто, якщо програміст хоче таке написати, він повинен дати знати компілятору, що оце значить. Що оце значить? Що треба робити? Які дії треба виконувати? Ось для того, щоб дати можливість писати отакий код, і існує перевантаження операторів. Дивимось. Правила перевантаження операторів. Операторна функція не може змінювати аргументів оператора, що перевантажується. Значить, якщо в нас написано і плюс плюс, да? Або point плюс плюс, скільки операндів у нас? Ну, а, це ми не знаємо. Так, це ми розберемо. Ну, тут один, один операнд, да? Один в операторі. І перевантажити треба так само. Не може змінюватись пріоритет. Тобто, якщо ми множимо і додаємо, то спочатку, наприклад, множення, потім додавання. Да? Операторна функція не може мати параметрів за замовчуванням. Оце не запам'ятовуємо, тільки можна для присвоєння запам'ятати, що це не статичні функції члени класу. От для цих не треба запам'ятовувати, бо все одно забудете. <laughs> Значить, операторна функція може бути оголошена як функція член класу. Спочатку розбираємо цей випадок. Тоді, якщо операторна функція член класу, тоді правила. Операторна функція унарного оператора не повинна мати параметрів. Об'єкт, до якого застосовується операція, передається як поточний об'єкт. Зараз це ми подивимось в коді. Що значить унарна? Проведіть, наведіть приклад унарної операції.
Інкремент, здається, так.
Інкремент ще.
Декремент.
Ну да, ну ще <laughs> логічно, да, ще.
Ще одна така операція. Наприклад, мінус п'ять. Да? Це унарна операція. Ми до п'яти застосували операцію мінус. Це теж операція. Операторна функція бінарного оператора. Бінарний – це скільки? Унарний один, бінарний два.
Два.
Значить, два операнда. Повинна мати один параметр. Лівий операнд передається у функцію як поточний об'єкт, правий як параметр у функцію. Зараз розберемо в коді. Операторна функція успадковується, окрім оператора присвоєння. Ну, це таке. Так, тепер розглянемо окремо опера... перевантаження оператора присвоєння, тому що це, цей оператор перевантажується особливим способом. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, коли ви будете шукати в інтернеті, ви знайдете правильне перевантаження оператора присвоєння. Але одна сота залишається, що вам попадеться невірне визначення цього оператора присвоєння. Як? Як треба його визначати? Але більшість тут наводить вірний приклад в інтернеті. Оператор присвоєння. Що значить оператор присвоєння? Ось подивіться. Я пишу К присвоїть чотири. Оце присвоєння. Це не дорівнює, це присвоєння. Ось це приклад того, що ви любите називати ініціалізацією. Це оголошення і присвоєння одночасно. Оце не ініціалізація, це присвоєння значення. Оце присвоєння значення. І присвоїть сім. М присвоїть І плюс К. Значить, оце ініціалізація, а оце присвоєння. Оце оператори присвоєння. Оце називається присвоєнням. Значить, тепер нам треба перевантажити оператор присвоєння. Дивіться, якщо це прибрати в коментар, да, тут поставити крапочку з комою. Це ж схоже на К присвоїть чотири і присвоїть сім, да? Point три присвоїть point один. Це буде оператор присвоєння. І нам треба його перевантажити. Перевантажити. Як ми це зробимо? Так. А, присвоєння бінарне, да? Ліво і право є. Да? Ліва частина і права від знаку присвоїти. Ця опера... операторна функція не може бути глобальною, тільки член класу. Ну, не успадковується, ладно, забудете і ладно. Запам'ятайте, що член класу. Оце важливо. Компілятор може згенерувати операторну функцію оператора присвоєння, якщо вона не визначена в класі.
Ну, є обмеження, що якщо є константи, то не буде генеруватись. А так, цей оператор може згенеруватись автоматично, якщо він потрібен. Тому, чому треба знати про цю властивість? Подивіться, ви взяли і написали отакий код, не задумуючись. А оператор присвоєння не перевантажили. І що в нас буде? Помилки не буде. Оператор згенерується автоматично і виконається. А чи він зробить те, що ви хотіли, чи ні, то це ж велике питання. Розумієте? Чому треба знати про перевантаження? Бо ви не хотіли, а використали оператор перевантаження, який згенерований. Тепер лівий операнд, point один присвоїть point два, point один лівий операнд, змінюється. Тому оператор цей повинен повертати посилання на об'єкт, для якого він викликаний. Ну, простіше розіменувати this, ми це подивимось. Але він повинен повертати посилання на об'єкт, який змінюється. Увага! Оператор присвоєння, згенерований за замовчуванням, виконує почленне присвоєння нестатичних членів класу. Це яке? Як таке копіювання називається? Почленне. Ми вже вивчали.
Або поверхневе копіювання.
Це поверхневе копіювання. Тобто оператор присвоєння перевантажується точно так же, як конструктор копіювання, і виконає поверхневе копіювання. Як його треба перевантажити? Як взагалі перевантажуються оператори? Оператори перевантажуються за допомогою так званих операторних функцій. Як вона виглядає? Ім'я функції, оператор, і далі йде операція, яку ми перевантажуємо. Тут присвоєння перевантажуємо. Слово оператор завжди. Далі операція, яку перевантажуємо. Якщо буду перевантажувати плюс, що після слова оператор треба поставити? Ну,
Плюси потрібно поставити.
плюси потрібно поставити. Значить, ім'я фіксоване, початок імені фіксований, а далі сама операція. Оператор, операція. А далі йдуть параметри, ну, тип повертаємо значення, все як завжди, ім'я треба запам'ятати. Оператор плюс операція. Константне посилання, ми вказуємо, що ми не змінюємо цей параметр, який сюди прийшов. Повертає, я вам зачитала, треба, щоб повертав посилання на об'єкт цього ж класу. Саме посилання на об'єкт, саме посилання на об'єкт, бо інакше будуть проблеми. Як рекомендується м, пере, е, перевантажувати. Спочатку перевіряється this, this порівнюється з посиланням на об'єкт, який прийшов в параметрах. Дивіться, this – це правий операнд, поточним об'єктом сюди попав, це this. Оце. Лівий операнд попадає в якості параметра. Тобто пі два сюди попало як this, пі один попало як операнд, як параметр нашої операторної функції. Що оце порівнюється? Ну, хто зможе сказати? Згадайте, що містить this, що означає амперсанд об'єкт. І можете сказати, що тут порівнюється?
This містить адресу об'єкта класу, а амперсанд P – це е, посилання на адресу об'єкта.
Угу. Ні, це отут воно посилання, а тут
This — це лівий операнд, е, посилання — це як правий.
оце адреса. This містить адресу в нашому випадку пі два, а амперсанд P – це адреса пі один. Дивіться, в оголошенні оце посилання. У інших способах, е, випадках це адреса. Ви ж пам'ятаєте, X, як отримати адресу X? Поставити попереду амперсанд. Порівнюються дві адреси. Тобто, що тут порівнюється, можете сказати словами?
Ну, перевіряється, чи не посилається сам на себе, тобто, так?
О, чи в нас не написано пі два присвоїть пі два? Дивіться, якщо пі два присвоїть пі два, нам треба щось робити?
Ну, немає сенсу.
Немає сенсу, тому ми відразу повертаємо поточний об'єкт. Все, нічого робити не треба. Інакше, якщо це різні об'єкти, мені треба дані з пі один записати в пі два. пі один – це this поточний, тобто X. Значить, в X пишу пі ікс. Якщо я вважаю, що треба X присвоїти X, а Y Y, то і в Y записую Y. Якщо я вважаю, що, наприклад, оце присвоєння тільки X буде, то напишу половинку. Тобто, що ми тут присвоїмо, що ми маємо на увазі, знає тільки програміст. Що він тут напише, те й буде виконано. Якщо ви тільки X присвоїте X, то а Y можемо написати, е, присвоїть нуль.
Можемо, і так воно і буде. Тобто це буде не повна копія, да? А якась усічена копія. Може бути таке. Але, скоріш за все, все-таки, коли ми один об'єкт присвоїмо іншому, мабуть, ми маємо на увазі, що всі дані члени з цього об'єкту треба переписати значення в цей об'єкт. Хоча це не є обов'язковим. І потім повертаємо зірочка X. This, вибачте. Дивіться, оце чекає point амперсанд, да? Це посилання. Ми сюди із зірочка X, зірочка this, в this адреса, це ми розіменовуємо адресу, тобто отримаємо поточний об'єкт і його повертаємо. Оце складненько, оце тут так, це складненько, ну, будь, але, будь ласка, зверніть на це увагу. Ось як перевантажується оператор присвоєння. Оцей рядочок, його можна не писати, тоді буде неефективно. Вірніше, ні. Ні, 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 вибачте. Я не змогла отримати практично, але в теорії написано, що якщо об'єкт присвоює сам собі, то може бути ситуація, коли ми просто втратимо цей об'єкт, його буде обнулено. Тому оце обов'язково. Хоча на практиці не зможу вам доказати, але написано в теорії, що це отакий, якщо це не зробити в такому випадку, а ось так робити, то може бути обнулення об'єкту. Тобто, як може працювати компілятор в якомусь, в якийсь момент? Спочатку ікс присвоїти, наприклад, нуль, а потім із пі ікс записати в ікс. А це ж один і той же об'єкт. І тут уже буде нуль. І тут те саме. На практиці не покажу, в теорії написано, перевантажують всі так. Запам'ятали. Хоча, хоча б поки захищаєте лабораторно, да? А на майбутнє, якщо раптом вам доведеться, то треба сісти, все це повторити і згадати. Тепер повертаємось до інших перевантаження інших операторів. Ось у мене є такий код пі три присвоїти пі один плюс пі два. Скільки тут операцій треба перевантажити? Уважно подивіться, скільки операцій треба перевантажити.
Дві.
Дві. Дуже добре. Перша оце, да? пі один додати пі два, а потім те, що ми отримали, записати в пі три. Тому тут дві операції. Але, але, ось ця операція в нашому випадку ми можемо допустити, щоб цей оператор, що з ним було зроблено?
Ну, у мене, подивіться, не перевантажується оператор присвоєння. Чому? А все працює. Ну, що з оператором присвоєння, якщо його немає?
Це часом не конструктор копіювання буде викликатися.
Ні, не конструктор копіювання. А це...
Там міг би конструктор перетворення, перетворення, якби ми ініціалізували.
Ні, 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 ні. Перетворення — це якби тут була константа.
А.
Ні, ми ж з вами, давайте подивимось на початок перевантаження оператора присвоєння. Так? А, компілятор може згенерувати операторну функцію оператора присвоєння, якщо вона не визначена в класі, а потрібна. В нашому випадку потрібна, такий оператор потрібен, і він буде згенерований автоматично. Тому я його не визначила, в мене немає в класі посилань вказівників. Тому автоматично згенерований <coughs> оператор мені підійде. Тому я його і не перевантажувала. Ось ми тут розібрали, як його перевантажити. Могли б його сюди перенести, я економлю місце і час, я його не перевантажую. Ось оператор плюс. А, лі... Спочатку оце перевантажується, плюс. Це автоматично зробиться. пе один плюс пе два. пе один передається як поточний об'єкт, тобто це ось цей X, це X із об'єкта пе один. А пе два як попадає?
Ну, виходить, як Y. Е...
Як параметр, який Y, як параметр.
Так.
Цей поточний, цей як параметр. Тобто оце в мене пе два. А код неефективний, але може він буде комусь більш зрозумілий. Тому я написала так. Створили допоміжний об'єкт темп. Що в класі для цього треба? Щоб отак створити об'єкт, що повинен мати клас? Конструктор за,
Конструктор за замовчуванням.
за замовченням. Ось він є. Тепер temp X, по цьому temp X, я присвоюю X плюс пі ікс, тобто X із пе один додаю X із пе два, Y із пе один додаю Y із пе два. І повертаю цей об'єкт.
Це якщо вам буде важко ви наступний код розібрати. Ефективний. Так, не рекомендується писати. Але такого ви зустрінете дуже багато в інтернеті. І якщо ви мені не обґрунтуєте, що це погано, то я зніму бали. А треба писати це так. Не створювати проміжний об'єкт, а відразу в return і писати, подивіться, я створюю об'єкт, да, point, x присвоюю суму x, y суму y. Дивіться, я не створюю проміжний об'єкт і його не повертаю. Я одразу в return і створюю об'єкт. Річ у тому, що отаке, отаке повернення, воно прооптимізоване. Значить, тут я створю об'єкт класу, його поверну, а потім його буде видалено. Тобто це як копіювання. Отут буде конструктор, при поверненні буде працювати конструктор копіювання. Тут код прооптимізований, і оцей point, він буде створюватись одразу в цьому, ось цьому місці. Не у функції, а ось тут. Тобто не буде конструктора копіювання, він більш ефективний. І так і треба писати. Ну, що я хочу сказати, я не встигаю. Тому, мабуть, я залишу і на наступний раз, щоб зараз не спішити. Не буду. Давайте ми на цьому завершимо.